В цьому відео ви побачите місто Харлем, що знаходиться в північній Голландії, приблизно в 20 кілометрах від Амстердаму. Погуляємо по місту, побачимо, що цікавого тут є подивитись, чим тут живуть люди, як вони проводять свій вільний час.
Всім привіт! Сьогодні третій день, як я знаходжусь в Нідерландах. Це поблизу Амстердама, невеличке таке містечко, Ховдорп називається. Тут я проживаю в другому готелі, бо в першому Моксі я була одну ніч, а зараз на 3 ночі я буду в цьому готелі. Вчора з пригодами його шукали. Він не дуже дорогий, ну, тут всі готелі дорогі, але цей був по такій <clears throat> більш дешевій ціні. І тому ми його забронювали, але виявилося, що він знаходиться дуже так незручно, незручне в нього розташування. Він якби вже на околиці міста знаходиться. Ми <laughs> вчора до нього йшли пішки, бо подивилися, що в принципі, якщо ти добираєшся двома автобусами, то все одно йти до нього 35 хвилин. І тому якби не було сенсу робити дві пересадки, і по часу вийде те ж саме, що ти пішки. І ми з Моксі пішли <laughs> пішки. Може, це треба було все знімати. Але ладно, вчора день пройшов класно. Ми їздили в місто Лейден. Воно теж тут недалечко. Ми приїхали до аеропорту Амстердам. Там є залізничні колії, сіли там на потяг. Заходиш у вокзал, пікаєш карткою, там є сканери такі спеціальні. Заходиш у потрібний тобі <clears throat> потяг і їдеш до станції, яка тобі потрібна, виходиш і знову у вокзалі пікаєш карткою. Все покажу. Це обов'язково, так, тут проходить оплата і там в автобусах. Зайшов в автобус, пікнув карткою і поїхав. Виходиш на потрібній зупинці, знову пікнув карткою, поїхав. Лейден мені дуже сподобався, там прямо таки відчувається такий колорит нідерландський. Вчора був вихідний день, всі Місцеві жителі сидять біля річки, катаються на човниках по річках, по цих канальчиках. Такі будиночки цікаві. Ну, надивилися, вражень ціла купа. Зараз покажу, який в мене тут номер у цьому готелі. Це готель «Люкс» називається. Ну, такого середнього класу, непоганий. Я не можу сказати, що поганий, але є свої недоліки. Оце вже перше це розташування. Ну і ще про деякі розповім. Ось так виглядає номер. Велике ліжко. Це в мене шостий поверх. Телевізор є. Ось таке крісло-качалка. Сяду, покажу, куди буду дивитись. Бачите, гойдається. Так, штора у нас така велика. І в мене ось такий вид на канал. Тут плавають качечки. Бачите, це вже, ну, зовсім-зовсім кінець міста. Ось мені до зупинки треба буде йти в тому напрямку моста. Сьогодні планую ще поїхати вже сама там в одне місто. Не знаю, чи зможу туди добратись, чи ні. Якщо що, то може просто прогуляюсь по місцевості. Ось таке віконце в мене, воно відкривається. Хоч це і шостий поверх, там оце стоїть така перегородочка, а тут уже якби немає. Вчора ввечері тут лазив великий павук. Тут багато всяких тварин, вчора зайця бачили. Ну, птиць, то це зовсім багато. Так, йдемо далі. Ну, ось такі столики. Вчора заходили в магазин. Що ми купили, покажу. <clears throat> Помідори. Євро з чимось коштують, так. Така булочка. Це десь 50 центів, може навіть 30. Так, зараз ще покажу, що ми тут купляли. Так, ковбаска. Ось ціна 2,52. Так. Сир. Добрий сир, сьогодні вже його їла. Ціна євро 92. Ну, це він навіть зі знижкою був. Так, така кава лавац коштує 6 євро. Так, ось такі ціни. Не скажу, що там дуже набагато дорожче, ніж у нас. Так, йдемо у ванну кімнату. Що ще гарного в цьому готелі? Це вся нова сантехніка. Унітаз новий, видно, що новий. Ось такий душ. Тут немає ні душової кабінки, просто так. І немає ванної. Умивальничок теж бачу, що новий. Ремонт новий у готелі.
Ну, в принципі, все. Погано, що в цьому готелі немає чайнику, але є на низу кавомашина, коштує 50 центів каву собі зробити. Тому ось так. І тут немає ніякого там ресторану, де поїсти, тому треба купляти чи свої продукти, чи кудись їздити.
Зараз ми біля рецепції. Непогано виглядає сам хол тут при вході, диванчики такі шкіряні, крісла, можна ось тут зробити каву собі. І ось так виглядає готель з вулиці. Тут паркінг є безкоштовний.
Оце тут така місцевість. Он міст, який я бачила зверху. Це ось канал, який тут протікає. Вон качечки плавають, кувшиночки тут жовтенькі цвітуть. Так, буду їхати сьогодні ще в якесь місто. Принаймні спробую. Зараз піду до зупиночки, знайду, де тут зупинка автобусу. Погода сьогодні тепла. А тут в Нідерландах така погода, що завжди дме вітер. І якось так буває прохолодно. Вітер ділиться на такий, на прохолодний і дуже холодний. Ну, сьогодні теж дме, але сьогодні сонце якось більш тепле таке. Ну, і можу сказати, що мені з погодою пощастило, бо погода тут, це ж вважається також така вже північна країна. Але не знаю, на ці дні, що я буду, показує, що поки що гарна погодка. Так що надію, що все буде добре в мене. Я сьогодні чого йду одна, то мої на роботі сьогодні. Так мені запропонували, кажуть, поїдь сьогодні. Ось напрямки вказані. Лейден, це ми вчора там були. Амстердам 21.
І ось такі нідерландські будиночки, приватний сектор. Всі в таких коричневих тонах, цегляні. Ось так. Дорога така тут не широка, і я йду по велодоріжці, бо тут тротуару немає. Є ось такі великі прямо будинки, це, мабуть, багатоквартирні, я так думаю. А он будиночок такий, це на одного господаря видно. Нема ніяких парканів, газончик, машина і усе. І не можу перейти, бо там дорога і внизу там канал цей протікає, що ми вже бачили. Це тут район такий, мені здається, це якісь офіси компаній тут. Сьогодні люди на роботі. Вон по тій стороні будиночки. А ось які цікаві будинки на воді, полукругом так зроблені. Так, по навігатору я дійшла до зупинки. 300-й в мене буде автобус через 5 хвилин. Harlem Station. Вон висвітлюється зупинки.
Їхати приблизно півгодинки, і ось я уже в Harlem. Harlem – це історичне місто в Нідерландах. В центрі міста розташована велика кількість історичних будівель. Місто відоме ще з 1245 року.
Такий базарчик, квіти продають. Бачу 3 євро, 5 євро є букетики. Шкіряні вироби, сумочки, рюкзаки. Ось така величезна стара церква. Костел, мабуть, якийсь.
Ось так всі сидять, як наче в них немає роботи, відпочивають. Куди не поглянь, всюди красиво. Я у Harlem доїхала сюди автобусом. Знаходжусь десь, мабуть, на центральній площі. Так класно тут. Такі казкові будиночки навкруги.
Позаду мене церква святого Бавона, де колись на органі грав юний Моцарт.
Жіночка якась спить прямо біля пам'ятнику.
Я, як завжди, не складаю собі якісь маршрутів, просто йду гуляю. Ну, а в Нідерландах можна йти сміло до якоїсь річки і просто дивитись на канали, на мости. Ну і ще, звісно, тут млини. <laughs> Треба знайти, де в місті млин, і можна туди сходити. Так я і робила.
Да, погано, що сама. Якось навіть і не знаю, куди йти, просто так інтуїтивно десь іду по вуличкам, біля річки, бо тут я знаю, біля річки такі місточки цікаві, самі будинки спостерігаю. Тут кожен будиночок чимось відрізняється, дуже гарний.
В місті панує атмосфера спокою. Там в центрі було людей побільше, а зараз я ось іду біля каналу, і так людей тут небагато. Подивіться, які прекрасні будинки навкруги.
Вон невеликий якийсь човник стоїть. Так можна сісти біля річки, посидіти. І ще є отакі будиночки прямо на воді стоять. Не знаю, це може, мабуть, тут ті, що човники видають. Може, це їхня яка контора. Іду до млина, вже бачу його, он крутиться.
Ось такі милі вулички по дорозі.
Млин де Адріан розташований на березі річки Спарне. Побудований у 1779 році. У 1932 році він був зруйнований пожежею, а потім його відновили.
Я прийшла до млина. Таке незвичайне тут місце, гарне. Все біля річки.
В таких місцях відчувається колорит і історія Нідерландів. Я коли сюди потрапляю, то зразу наче поринаєш в історію. Від млина вже йду назад, ось які милі велосипеди тут стоять. І знову потрапляю до каналів. На ці будинки і мости можна дивитись хоч цілий день. По дорозі зустрічаються також ось такі сувенірні лавки, де такий антикваріат продають. І знову я потрапила на площу, на якій вже була. Велосипеди тут є дуже різні. Ось з візочком це дітей возять.
І ось навіть такий з багажником. Я вже повертаюся назад у свій готель. Моя поїздка у Harlem пройшла нормально. По навігатору, трохи погуляла. Ось сьогодні вільний день. Сидіти у номері і нічого не бачити, це не є добре. Хоч так самі гуляти не дуже, звісно, в компанії завжди краще. Але що зробиш, таке буває, що і одній приходиться гуляти.
Все, я зараз вже піду у номер, буду відпочивати. Находилась добре. Не забувайте підписуватись на канал, лайкати відео, писати коментарі. Пишіть, чи вам подобаються Нідерланди. Ще буде, я думаю, декілька країн, як мінімум. Сама точно не знаю ще, де ми будемо.
Але точно буде щось нове і цікаве. До нових зустрічей!
Больше, чем фура. Но у нее грузоподъем больше, и у нее.